Співоче поле зацвітає великодніми розписами. Десять традиційних писанкових символів на Печерських пагорбах з'являються з пробудженням тюльпанів. Сформувати їх у пасхальні орнаменти зеленбудівці вирішили до великого свята. Море квітів у сюжеті Наталки Біловол.
На Печерських пагорбах, немов на писанці, у великодніх розписах квітнуть тюльпани. Туляться одне до одного яскравими голівками. Білі, рожеві, жовті квіткові ріки об'єднуються у сакральні українські символи. Та перед тим дрімали в цибулинках більш ніж півроку.
Тюльпани були висаджені в кінці жовтня, на початку листопада місяця. Кожну з композицій ми обирали певний елемент, який відповідає, який є традиційним для розпису української писанки, відповідає за певну стихію. Тобто цей елемент вогняному змію присвячений.
Ніжна палітра, що збивається змієм, забарвила співоче поле однією із перших. І, певно, не випадково, бо міфічну істоту здавна вважали творцем світу. Наливаються кольором і символи землі та продовження роду. Та от на західних схилах тюльпанчики ще сонні. Аби і ось ці бутони прокинулися і розкрили свої яскраві барви сонечку, кажуть озеленювачі, треба, щоб нічне повітря прогрілося на кілька градусів. Тоді очікують масового цвітіння тюльпанів на співочому полі. Ось ці, приміром, утворять пасхальний символ «Божа рука». Та своєю благодаттю Всевишній вже певно торкнувся і цього клаптика землі. В соковитій зеленій гамі нерозквітлих пуп'янків з'являються рожево-коралові мазки. Та вже за тиждень на співоче поле виллються найрізноманітніші барви.
Більше ніж дванадцять різновидів тюльпанів висаджені, як за кольоровою гамою, за формою квітки, за висотою квітки, терміном цвітіння. У нас є махрові тюльпани, є повні такі тюльпани, що вони як піон розкриваються, в них дуже багато пелюсток. Є мультифлора тюльпани, які мають одна квітка, вона квітне там більше п'яти в них виходить бутонів.
Загалом у композиціях об'єднаються понад двісті тисяч тюльпанів, це понад дві тисячі квадратних метрів квіткового полотна.
Дійсно, це коштує. Загальна вартість приблизно півтора мільйони гривень для того, щоб закупити цибулинки. Ну, все решта – це вже праця, сумлінна праця наших людей і в теплицях, і саме тут при висадці, при формуванні таких от чудових композицій.
Кожну композицію готує окремий район, і в них навіть іде змагання між собою там по кількості лайків, по кількості людей, які підтримали ту чи іншу композицію. У нас завжди проводиться голосування на сайті або в соцмережах, і в кінці ми визначаємо переможця серед квіткових композицій.
Утім, поки ще не всі фарби проявилися на співочому, оцінювати роботу озеленювачів зарано та ще складніше видасться, бо красою тюльпани один поперед одного хизуються зі вродженою вправністю. Позуватимуть вони для киян та гостей столиці до десятого травня. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».